Іноді любителям кімнатних рослин хочеться внести в свій домашній сад трішечки екзотики. В моєму випадку це хої. Майже 3 роки тому хойя куртізі, дрібнолистова хоя, з'явилася в моєму домі однією із перших подарунком зрізом. За рахунок багаточисленних повітряних корінців вона легко вкорінюється і в ґрунті, і в воді. Завдяки своєму зовнішньому вигляду її називають сніжною. Її округлі темно-зелені листочки і правда нібито припорошені сніжком. Вона невибаглива, бо не потребує певного догляду і турботи. У порівнянні із листячком квітне вона доволі крупними суцвіттями. Для цвітіння потребує у зимовому відпочинку. Для того, щоб вона активніше розголуджувалась і перетворювалась у пишний кущ, я її підстригаю. Сьогодні я її підстригла і ось так накрутила поверху. Варігатність заливка цієї хої не залежить від світла, вона ніколи її не втрачає. Навесні кинула гілку куртізі навіть у свій орхідаріум. І як ви можете бачити, вона гарно зростає і там. Закріпилася повітряними корінцями і повзе по орхідаріуму. Із 6 зрізів зробила ось такий кущик, поставила на вкорінення в кокосовий ґрунт із перлітом. Через тиждень з'являться корінці, якщо є бажаючі, 200 гривень ось цей кущик. Пишіть мені.